О всещедра, всемилостива, Царице неба і землі, преблагословенна Діво Марія, найсумнішим у людей є передчасне, гірке сирітство на землі і незрівнянним щастям для дітей є матінка, рідна мати. Отож минуле тисячоліття – велике свідоцтво твоєї любові до нашого українського народу, що ніколи не почувався сиротиною, бо завжди втішався тобою. Ти була з нами в час усіх труднощів українських, та й у хвилини радості і втіхи ми відчували присутність і ласку Твою, але з особливою вдячністю до Тебе приступає сьогодні молодь українська, освічене юнацтво та українські діти, що прагнуть освіти, вбачаючи в Тобі Богородицю і Матір світла, і з Твоєю допомогою, черпаючи вдачу, наснагу і старанність, своїм чудотворним києво-братським образом ти об'явилась у Києво-Могилянській духовній школі, у найгрізніші та найнебезпечніші часи нашої історії, силою свого небесного заступництва ти врятувала молодь освітню українську і цим виявила бажання своєї богоматеринської душі бачити нас освіченими, мудрими, досконалими. Не залишай і сьогодні молодь нашу на самоті серед страшних випробувань та домагань злої сили, що зводить до гріховності і прагне відвести від Господа Бога та правди Його. Збережи, Царице свята, юнацтво, школярство Поблагослови студентство краю нашого і всієї землі, умудри тих, що здобули освіту, щоби змогли використати її для розквіту землі нашої і на спасіння безсмертних душ. Віримо, що Ти оприсутнена любов'ю повсякчас з нами. Це велике й світле переконання спонукає нас линути до чудотворної ікони Твоєї та й до Тебе самої з вдячністю Тобі і з прославленням Бога Творця і Промислителя, що дав Тебе нам з постійною надією на Твою любов, опіку та всещедре богоматеринське благословення. Нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.